Жіночі штани сі енд ей. Ці в нас ідуть така тоненька плащовочка на резиночці знизу з такими кишеньками, сорок четвертий розмір. Джинсики. Такий кльош невеличкий донизу йде. Джинс гарно тянеться, такий він тоненький, весняний, літній, сороковий розмір. Така модель джинсиків буде. О, ці в нас йдуть тридцять восьмий розмір. Ці йдуть на сороковий розмір і запакована модель сорок, ой, сорок шостий і сорок шостий. Вони йдуть такі класичні, в міру завужені донизу, з кишеньками взаді. А це такі будуть віскозні брючки. Вони йдуть такі досить зручні. Хто такі любить легесенькі, з карманчиками. Донизу йдуть такі широкі. Ці йдуть у розмірі сорок шість, п'ятдесят два і сорок чотири. І ці дуже класні такі класичні брючки. Такі кишеньки по боках. Знизу ми маємо такі прорізі. Розмір сорок вісім.